Привіт, друзі! Гадаю, що кожен із вас, незалежно від вашого віку, статі і гендеру, задумувався над тим, щоб почати працювати в інтернеті. Ну або хоча б перенести свою вже наявну діяльність в мережу.
Що ж, безліч блогерів і контент-мейкерів розповідають про легкість заробітку в інтернеті і усіма зусиллями показують, що із цим впорається кожен.
Що ж, ці блогери, правда, створюють власні онлайн-курси, на яких навчають заробляти.
Але у середньостатистичного чувака, такий як Петро, наприклад, ні часу, ні грошей на такі курси, звісно ж, немає.
Тому сьогодні ми разом із Петром спробуємо заробити в інтернеті з повного нуля, абсолютно без знань, за 24 години. Ну а все, що заробимо, звісно, задонатимо на ЗСУ.
Слухай, ну от на що воно тобі треба? Ну собі заробив та й все.
Я тобі дам нашу. Приємного перегляду. Отже, для того, щоб заробляти в інтернеті,
Треба думати як інтернет.
Ну, майже. Для цього шукаємо в інтернеті, як же ж нам заробити. Петро, от що тобі треба?
Ну там на паріматч, наприклад, закинути.
Так, стоп. Який паріматч? На щось нормальне тобі гроші потрібні?
Ну, телефон мені новий треба.
А зі старим що сталося?
Сів.
Бляха, ти що, не знав, що телефони можна заряджати? В смислі? Що? Чекай. Бляха, але чуваки, якщо серйозно, то ви заїбали. Ой. Ой. Все. Не влажу, не влажу. Ну скільки можна дивитися в інтернеті, як заробити без вкладень за 24 години? Ви тупо втрачаєте час, нічого не роблячи, і будете як той Петро. Ви маєте зрозуміти, що без вкладень, без знань і без бажання щось робити у вас тупо нічого не вийде. Ну це треба прийняти як факт. Ну та підіть вже щось навчіться і не капайте нікому, що у вас постійно нема грошей. Швидких грошей не існує. Крапка. Давайте домовлятись так. Зараз ви ставите вподобайку і підписуєтесь на цей канал за мою чесність і відвертість, ну і власне за підтримку україномовного контенту. Я вам все ж показую, як я намагався заробити протягом 24 годин з повного нуля. Ви додивлюєтесь до кінця, а потім йдете і їбашите. Що ж, давайте спробуємо.
Одним із перших рекламних повідомлень, яке нам трапилось, було запустити майнинг на нашому комп'ютері у такому сервісі, як Cryptex. Ставимо собі програмку, проходимо невеличкий тест нашого обладнання, який, між іншим, тривав цілих 5 хвилин, розігріваючи нашу відеокарту до 70 градусів. Спочатку нам обіцяли 20 гривень в місяць, враховуючи комісію при транзакції в 30 гривень.
Нам тільки на комісію прийдеться майнити більше місяця.
Але потім я обрав трохи більш ефективний спосіб майнингу, тож давайте лишимо комп'ютер так і повернемося згодом. Наступним етапом мені трапились букси, тобто завдання на різних сайтах та телеграм-каналах.
Думаю, всі тут зрозуміють, який з них дохід, але що як вийде?
Тому я попросив Петра налити мені чаю і відправився працювати.
Очі, звісно, не були мені вдячні, але що ж поробиш? Гроші потребують жертв.
Я просидів біля години і навіть слухаючи книгу в цей час, це було супер довго, втомливо, а мої очі більше стали схожими на червоні плями.
If I catch one more person drinking, you're fired! Papa? Oh no! Oh no! Oh yeah!
Що ж, я підняв 3 рубля в боті і завдання закінчилось.
А мінімалка для виводу 30 рублів, яку нам треба буде збирати тиждень. Звісно, є ще купа інших ботів, і ви можете сказати, що я їх всі не перепробував, але вони тупо всі однакові, так що яка взагалі різниця?
Смак слави. Гроші і дівчат ми вже відчули, тому тепер можна і відпочити. Тому я пішов поторгувати. На біномо? Бляха. Яке біномо? Ні. На ф'ючерсах. А що це таке?
У мене на каналі вже є відео про ф'ючерси, тому зараз не про це.
Глянути його можете за підказкою. До речі, якщо хочете і про біномо відео, то обов'язково пишіть про це у коментарях і все буде.
Використовуючи свої базові знання теханалізу і приблизно розуміючи ситуацію на ринку, я міг би й сам заходити в угоди і стригти капусту.
Але ми самі розумієте із ким.
Тому ми будемо використовувати торгові сигнали з Телеграму.
Конкретні канали рекомендувати не буду через те, що багато з них скамляться, продаються, тому юзайте їх на свій страх і ризик. Порекомендувати можу тільки свій телеграм-канал. Посилання в описі, заходьте, там багато крутих способів заробітку. Чесно, не скам ні в якому разі.
Адмін постить сигнал, заходимо по ньому, коли каже закривати, закриваємо.
І мінус 16 доларів. І така фігня буває, коли ситуація на ринку нестабільна, непередбачувана, виходять новини, а у тебе немає звички ставити стоп-лоси.
Тобто, щоб позиція сама закривалась, якщо там набігає невеличкий мінус. Чекаємо ще кілька сигналів і потроху відбиваємо наші втрати.
Таким чином, протягом дня я вийшов у плюс приблизно на 5 доларів. Так, я не показую ідеальну картинку заробітку в інтернеті, де все дуже просто і доступно кожному, тому що це так не є, і я думаю, ви мене зрозумієте.
Звісно, заробіток був би набагато легшим, якби нам були доступні різні навички, і я просто пішов на Fiverr і виконував би замовлення по монтажу і графіці. Але ні.
Наступний деганський спосіб заробити, який я бачив в інтернеті, це стати менеджером якогось телеграм-каналу.
Типу, знаходиш якийсь канал про крипту і пишеш власнику: давай я буду шукати тобі покупців на рекламу, а ти мені 10% від прибутку. Далі шукаєш інші канали, які вже купували колись рекламу, і пишеш їм, що ти маєш кілька хороших каналів з вільними місцями за демократичними цінами. Все класно проходить, рекламу оплачують і вам скидають ваші 10%.
Але коли я спробував попрацювати таким методом, То ніхто у мене рекламу купувати не хотів.
Не знаю, можливо, погано працював, бо не хотів на це багато часу витрачати.
Та й менеджером рідко до себе брали, тому що всіх вони тупо бісять, тому що менеджери постійно пишуть усім адміністраторам, типу, от там купи рекламу, візьми рекламу, ще там якісь дебільні пропозиції. Часто вони просто не потрібні, але я й не заперечую. В принципі, в теорії це може і працювати.
Що ж, гадаю, настав час повернутися до нашого майнингу. Мій комп цілий день працював, грівся і шумів, а у кімнаті стояв запах жареної термопасти. Моя бідна RX 580 за день роботи з'їла біля 10 кВт електроенергії, а заробили ми, знаєте скільки?
2,5 гривні, а за електрику ми заплатимо 14. Бізнес, що тут ще скажеш?
Взагалі, майнінг в Україні зараз зовсім не на часі через постійне відключення світла, так що не рекомендую.
Але все ж є одне місце, де з'являються дійсно якісні і перевірені способи заробітку, без всякого скаму, і там навіть ще й нещодавно новорічний конкурс проходив. І, як ви вже здогадалися, це знову мій телеграм-канал. Тому вже другий раз за відео прошу, перейдіть туди, будь ласка, підпишіться, тому що ну ви не пошкодуєте, там можна спілкуватися і взагалі, блін. Ну, як це ви мене дивитесь в Ютубі, а в Телеграмі ні. Отже, давайте нарешті підіб'ємо підсумки нашого деганського експерименту. Мені навіть лінь рахувати, що в нас там по доходу. Тому що люди хочуть бачити прекрасну, ідеальну картинку заробітку в інтернеті, що все супер круто і легко, але, ну, коротше, як ви зрозуміли, не існує такого. Пам'ятаю тільки, що ми на фьючах підняли близько $5, тому я їх і задонатив на ЗСУ. І власне все. Не знаю, можете влаштуватися грузчиком, можете піти копати картоплю там до бабці в село. Придумайте щось, ну come on, чуваки. Не будьте стадом, що дивиться це відео, і просто йдіть робити щось. Якщо ви ще з якихось причин не поставили вподобайку під це відео, то Петро використає найкращу свою навичку – карати людей. Коротше, прийде до вас і, ну, ви зрозуміли. Тому їбаште побільше прибутків вам і до нових зустрічей.